Театр філармонії будете дивитися 1,5 години. Да? У нас сьогодні будуть і танці, і співи, і фотографії. Да. Ну я бачу, що в основному жінки, да? Чоловіків раз, два і ясно. Це кинули щуку <laughs> там, де карасі плавають. Зіброва кинули там, де да, дівчата і жінки. Я вам всім бажаю здоров'я, перш за все. Хорошого настрою. Я думаю, що вода вам йде на користь. Правда? Йде на користь. Це вже добре. Потім, зараз ми поговоримо і розкажемо, чим ми будемо сьогодні займатися. Я так розумію, що у вас лікування йде добре. Дощ я приїхав сьогодні відмінив. Ви знаєте, що це я домовився? Дощу не буде. Дівчата роблять зачіски, жінки. Перукарні сьогодні працюють на всю потужну. Виймають плаття свої. Це ж валізи привезли, правильно? Плаття, валізи. Каблучки одягаєте, правильно? Каблучки, щоб ножки гарно в дівчат, да, в жінок. І все, йдемо. Хто хоче знайти своє кохання, обов'язково мужчин трошки буде. Так що робимо зачіски, підводимо губки і очі. Значить, в мене велике прохання до вас. Величезне прохання до вас. Послухайте мене уважно. Я хочу з вами пофотографуватися. Ви хочете? Прекрасно. В мене одна єдина умова. Я на своїх концертах. В мене є скринька. Ось така скринька, яка тут стоїть, де продають квитки. Я збираю гроші одній родині, де мама залишилась з двома дітьми. Вона інвалід. І я на кожному концерті роблю фотографії. Коштовні, платні. 5 гривень, 20 гривень, 100 гривень, 500 гривень. Хто кине от цю, бачите, да? Підходимо, кидаємо туди. От молодець. От молодець мужчина, ми перші з вами зробимо фото. Потім фотографуємося.
Це не мої, це дружина дала.
Дружина дала. Це роблю для цієї дружини з Дніпропетровської області. Немає де жити, немає за що кормити, все погоріло, все розбомбило. Тому прохання витягнути грошики невеличкі, я не буду рахувати, скільки вони, які вони. Підійшли, кинули, і потім ми робимо фотографію. Домовились? Все прекрасно.
Моя дружина хоче з вами.
Я вам дуже вдячний. Спасибі. А тепер фотографії.